Привіт, мої підписники! Нарешті до нас завітала весна. І сьогодні я вам хочу показати своє рідне село Жидичин. Пішли в цей день зі мною. Ну все, до школи я готова. Па-па, Мурочка. Ви подивіться, які у мене весняні квіточки розцвіли. Ну все, пішли зі мною в школу. Моє село Жидичин дуже цікаве. Поки я йду до школи, я приходжу повз пошту і сільську раду. Біля моєї школи є центральний магазин «Крамниця», тому хто хоче хлібчику, заходьте, він свіжий. А ось моя школа, Жидичинський ліцей номер тридцять один. Йдемо зі мною в клас! А ось мій клас, заходьте до нас. Привіт, мої однокласники! Після школи біжу в сільську бібліотеку по книжечки для читання. Добрий день.
Добрий день.
З першим днем весни вас.
Дякую.
Я до вас знову по книжечку.
Прошу, заходь, вибирай.
До речі, у нашому селі Жидичин є будинок культури, у якому є дуже багато різних гуртків. Особисто я ходжу на співи. А ось це наша сільська амбулаторія. А ось тут мій сімейний лікар Оксана Володимирівна. Доброго дня! З першим днем весни вас!
Дякую.
До побачення. А ще біля нашої школи є садочок. Я люблю ходити з мамою забирати свого братика. Біля мого будинку є Свято-Миколаївський монастир. Кожного вечора у нашому храмі звучить молитва за Україну і наших захисників. Я теж іду молитися з мамою у наш храм.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, Україна навіки жива.